Люди кажуть, що без гідності людина не особистість, що гідність має мати кожен. І це правда. Гідність не залежить від походження, матеріального статусу, освіти чи зовнішності. Це внутрішнє почуття і свідомість своєї цінності як особистості. Гідність проявляється в поведінці людини. Вона полягає у шанобливому ставленні до себе та інших, в умінні бути відповідальним за свої вчинки. Гідна людина завжди дотримується принципів моралі, чесності, правдивості та справедливості. Вона нікого не ображає, поважає себе та інших, може допомогти та підтримати того, хто опинився у скрутному положенні. Вулиці наших міст наповнені безпритульними тваринами, які щодня борються за виживання. Ці істоти потребують нашої допомоги, але часто їхні долі залишаються поза увагою. Як можна спокійно проходити повз голодних, змучених собак чи котів, знаючи, що у нас є можливість допомогти? Необхідно усвідомити, що ми відповідальні за кожну тварину, яку приручили. Якщо не робити дій для зменшення кількості безпритульних тварин, ми ризикуємо залишити після себе світ, де людська байдужість перетворює тварин на жертв жорстокості. Тому сіяти добро, дбати про інших, зокрема про тих, хто не може про себе подбати, це наш обов'язок. Не можна стояти осторонь, коли перед нами беззахисні створіння. Я переселенка з міста Костянтинівки. Зараз знаходжусь у Харкові. Незважаючи на те, що наше житло є орендованим, ми знайшли змогу забрати свого кота з Костянтинівки. Також я шукаю можливості допомогти тваринам, які живуть поряд зі мною. Я знаходжу час, щоб вийти на вулицю та погодувати цих тварин. Сподіваюсь, що колись настане час, коли я зможу допомогти чимось більшим. Ми маємо взяти на себе відповідальність і почати діяти. Отже, гідність – це сила духу, що допомагає нам стати кращими версіями самих себе, бути людьми у всьому словесному значенні цього слова. Гідна поведінка, повага до інших, співчуття, милосердя та незламна воля – ось ознаки справжньої гідності.